Привіт, з вами Phantom. Зараз ми будемо грати в Last Day. І ми підемо на событие в погоні за удачею. Найдемо дванадцятий обломок карти, я надіюся. І знайдемо тайник з п'ятисот кришок. Зараз підемо на нашу подію. Погоню за удачею, заберемо у рейдерів кришечки. Так. Де вони тут у нас? Вони в сосновому бору. Біжимо туди. Потрібно було взяти одразу всі обломки, але добре. Так, вже все. Полетіли. Заходимо в сосновий бор. Так. Тут на нас сразу токсичний біжить, сразу два токсичних біжить. Ми з ними розбираємось. Тут олень. Ай-яй-яй, а він убіжав. Ну, добре, нічого. Ще токсичний. Ну, звідки ти взявся? Так. О! Ух ти, уже заагрився. Нормально, я хотів у них стирити по-тихому, а він взяв, заагрився. Ну нічого, зараз їх і так рознесем. Все забрали. Тут у нас оленів також треба забирати, тому що з них цілих три м'яса падає. Як ви бачите, я зараз з вяленим м'ясом. Дуже неплохо хіле вона. Зараз біжимо, бігаємо. По ящичок наш. Надіюсь, не загриться той товстяк. Так. Опа. дванадцятий обломок у нас. Все, можна уходити. В принципі. А можна ще глянути, пошукати ящички. Наприклад, як ось у нас стоїть. Ми його залутаємо. Заберемо з сезону награду. Опа. Ну, ми тут виберемо катану. Я думаю, да, катану візьмемо. Так, ящичок відкрився. Добре, будемо йти додому. До речі, я вже завтра піду останній раз на комуну і думаю поміняти трансмісію для віздіхода. Для нашого А Т В. У мене є варіант одразу поміняти було два балони, але я думаю, що я встигну насобирати і завтра заберу трансмісію. Так. Беремо дванадцять обломків, применить. У нас карта. Шеф приказал поднять сундук на вышку и спрятать там. Но я боюсь высоты, <laughs> поэтому закопал все в предгорьях. Только не проболтайся. Хорошо.
Так, ну ми зараз закинемо вялиться м'ясо. Так, хай вялиться. І возьмемо одразу всі кришки. У нас двісті шістдесят кришок. Так, і зараз полетимо в предгор'я. Кам'яні викопувати наш, наші п'ятсот кришок. Ага, це холми у нас. Оце предгор'я. Правильно ж, предгор'я? Да, правильно. Летимо туди. І дивимося. Забираємо, по-моєму, п'ятсот кришок. А раніше, як мені казали, то випадало по сто, а із фіналу цього зі скарбу випадало тисяча. Так. Тільки я тупанув. Я тупанув, мені то потрібно було взяти лопату, навірно. Ну, нічого, зараз уже знайдемо. Так, це не воно? Ні, це обичний ящик. Воно лопата у нас світиться. Так, треба було взяти лопату, напевно. Так, ну добре. Щас цей ящичок звичайний залутаємо і подивимося, може, у нас на почті є лопата, але вряд ли. Прийдеться крафтить тоді якось питатися. Ось о, требується лопата, да. Ну, зараз ми цього толстячка заберемо, відкриємо ящик. І потім візьмемо з почти ресурси і скрафтимо лопату. Так, а що у нас там потрібно? Залізо, доски і гвозді. От проблемка. У мене на почті може не бути досок. Так, ладно. Дивимося, що тут у нас. Що тут у нас? У нас тут нічого вообще нема. Ну, залізо есть. Да. Гвозді есть. А досок немає. Ладно, побігли тоді додому. За лопатою. А це я, звісно, звісно, тупанув. Вовка можна вбити, а зомбік нам не потрібен. Просто убіжимо зараз. Да, звісно, я так собі тупанув. Так, зараз по бирику біжимо додому. Возьмемо лопату і викопаємо наш скарб. Так, три, два, один. Заходимо.
Летимо быстро по лопату. Так, беремо лопату. І побігли назад. Тільки нам потрібно взяти чопер, того що енергія вже закінчилась. Він у нас грязнуватий трохи, але я думаю, нічого. Так, поїхали. Предгорье, їхать. Так. Фу, я надіюсь, уже зможемо викопати. Так, встаємо, і воно десь у нас в центрі було, по-моєму. Капець там зомбі. Токсики опять. Звичайний загрився нормально. Так. Ну, треба знайти зараз. О, бачу лопату і куча токсичних біжить просто. І прийнять душ. Прекрасно, конечно. Да, известняк мені прям потрібен. Так. Того нам не потрібно вбивати, наверное. Так. Известняк удалимо цей. Залутаємо ящик. Залутали. І викапуємо наш скарб. Опа, п'ятсот кришечок. Сюди. І тепер. Що тепер? Полетимо на цей, на заправку крутити кришки. Зараз ще два ящичка заразом залутаємо, чому би ні. Вовчок, заспавнився зомбі, звідки він взявся просто. Так, лутаємо по-бистрому. І їдемо на заправку. Так, взяли. Ще один ящик. І зомбі загрився опять. Так. Потрібно поставити не авто, а самолічення. Так, це все беремо і біжимо на заправочку. Так, заправка. Їхати. Так, це можна схавати. Я надіюсь, хоча б один джекпот нам випаде. Було б дуже неплохо. Також нам потрібно в цьому событии погонь за удачею. Коли буде чотириста, ой, триста сорок, то нам випаде АК сорок сім із модифікаціями класними.
Так, нужно принять душ, я поняв. Як дома будеш приймеш, а поки що сюди. Я не сообразив, треба було взяти, закинути вилку і колесо для чопера. Але вже нічого. Так, пару раз прокрутимо вручну. Так, до первого. Опа, випало сорок п'ять. І все, можна на автоспін. Будемо дивитися, що тут у нас. Мені, до речі, зараз дуже потрібні оружейні деталі. Я оце погоні за удачею е, забрав їх на другому рівні. Там їх давалось за сто сорок, по-моєму, чи щось таке, чи за двісті клевера. Неплохо, три ізоленти. Так. Можна картинка. Трансмісія до А Т В. Було б неплохо, якщо б випала трансмісія. Я до... Я ще А Т В не почав собирати, але думаю, вже скоро буде. Ось у мене вже завтра появиться перша трансмісія з комуни. Я, напевно, запишу відео про це. Так, ну а поки що у нас крутиться. І кришок не, ну, сильно не буває. Зараз шістсот штук, було сімсот. Так, ну я все-таки надіюсь на джекпот. Поки що крутиться, крутиться. Опа! Джекпот. Дробовик, бензин на жовтому. Чого бензин на жовтому? Тут все, що потрібно, це дробовик або стальна пластина мені. Стальна. Ой, не пластина, а слиток, точніше, стальний. Ну, неплохо. Але дробовик було б саме краще, ну, уже нічого. Якийсь такий собі джекпот попався. Один бензин на за три жовтих найкращих кришки. Таке собі, звісно. Я надіюсь, що випаде ще один нормальний джекпот. З шансом вибити трансмісію якусь. Мені, до речі, в коментарях писали, що недавно прокрутив там сімнадцять чи п'ятнадцять тисяч кришок. Я так думаю, вони вибили собі отой апарат удачі, в якому кожен день забираєш там двадцять чи сорок кришок, я не пам'ятаю, напевно двадцять. Це він ось у нас в погоні за удачею. Оцей апарат забирали люди. Тут також ящики дуже неплохі. Також карта інспектора, а ми зараз забираємо калаш. Може, навіть дійдемо до щенка третього рівня, було б неплохо. Ну, а поки крутимо автоспіном. чотириста кришок залишилось. Опа, плюс двадцять чотири клевера, неплохо. Отак би хоча б кожні два-три рази. І можна і до щенків дійти тоді.
Я ще заберу свої кришки в бункері Альфа. І ще десь покручу і надіюся, мені хватить до щенків отих третього рівня. Тому що, звісно, хочеться вірного друга. З третього рівня вони не випадуть. Вірний друг, але якщо скрестити, то може з четвертого. І повезе. Так, ну залишилось уже двісті п'ятдесят кришок. Так, крутиться, крутиться. Де ж мій другий джекпот? Баночки таке собі. Найкраще це у нас свинки такі з золотом, але вони падають, звісно, дуже рідко. Так. Курочки таке собі. Банки, банки. Опа. Е, ці випали. Свинки з золотом. З них п'ятдесят, з двох падає п'ятдесят, а з трьох банок сорок п'ять всього кришок. Ну, часто, в принципі, курочка падає. Це неплохо. Опа, опять курочка. Так. Уже залишилося сто тридцять. Це тринадцять прокрутів, уже десять залишилось. Де ж мій джекпот, я надіюся. Може, ще один випаде. Опа! Джекпот! Тут у нас... Я навіть не знаю, що тут потрібно. Таке собі. Мініган може б. Опа, так, мініган. Неплохо. Бункер альфа розвалювати якраз. Ну, наші п'ятдесят кришок уже вручну можна докрутити. Так. Нічого. Тут нічого. Два прокрута. Так, давай. І останній. Ні, нема нічого. У нас зараз шістсот вісімдесят три клевера. Якщо постаратися, то можна ще підсобирати все-таки і щенків забрати. Ну, я постараюся. Ну, в принципі, на цьому можна закінчувати. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. І всім пока!